Привіт усім! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні пропоную практику, не навантажуючи руки. Це чудова послідовність для тих, хто хоче трошки дати відпочинок рукам, зап'ястям, передпліччям. Сідаємо в зручне для вас положення. Спинка рівна. Відчуваємо своє дихання. Можливо, вам буде комфортно закрити очі. Акуратно відкриваємо очі і робимо ніжні кругові рухи плечима назад. Тепер вперед. Акуратно, ми тільки розігріваємося. Праве вухо до правого плеча, при цьому плечі опущені і розслаблені. В центр, тепер до лівого плеча. В центр. Повторимо декілька разів. Можете допомогти собі рукою, але не сильно навантажуємо руку, а легенько притримуємо. І в іншу сторону. Плечі не зажимаємо, вони опущені і розслаблені. Повертаємо в центр. Тепер підборіддя направляємо до грудей. І акуратно по півкруг до правого плеча, центр до грудей і до лівого плеча, центр до грудей. Повторіть декілька разів, кожен у своєму темпі. Тепер зробіть повний коло головою в одну сторону і в іншу сторону.
В центр і піднімаємо підборіддя. На вдиху витягуємо руки догори і на видиху нахиляємось праворуч. Робимо вдих в центр і на видиху нахиляємося ліворуч. Вдих в центр, видих праворуч нахил. Можливо, цього разу нахил буде сильніший. Сідниці на підлозі, не піднімаємо їх. Вдих в центр і видих, нахил ліворуч. Вдих в центр. Переходимо до основної практики. Піднімаємося, стаємо на початок коврика. Вдих, руки догори. Видих, складка донизу. Вдих на півпідйом. Видих, складка. Вдих, піднімаємося обережно з круглою спиною догори. Руки біля грудей. Знову вдих, руки тягнуться догори. Трішки прогин назад. Видих, складка. Вдих на півпідйом. Видих, складка. Вдих, піднімаємося з круглою спинкою, руки догори і до грудей. Ще раз вдих, руки догори, легенький прогин назад. Видих, складка, нахил вперед. Вдих на півпідйом, спинка рівна, куприк тягнеться взад, голівка вперед, видих, складка. Візьміться долонями за лікті і повільно похитуйтесь з боку в бік. Нехай сила тяжіння вашу спинку, голівку тягне донизу.
Відпустіть руки на килимок, нехай вони просто звисають. І повільно з круглою спинкою піднімайтесь догори, долоні зверху разом, на видиху долоні біля грудей. Вдих, руки догори, видих поза стільця, коліна і стегна припущені. Руки тягнуться по діагоналі вгору. Хребет прямий, плечі розслаблені. Корпусом повертаємося ліворуч, ліва рука йде назад, а права тягнеться вперед. Хто бажає просунутись далі, правий лікоть зачіплює за ліве коліно. Руки разом в центрі біля грудей, таз посередині. Можливо, він хоче з'їхати в праву сторону, але ми його повертаємо в центр. Витягуємо широко руки і повертаємося в позу крісла, нахил донизу і відставляємо ліву ножку назад. Поза воїна один. Стегна і груди спрямовані вперед, руки вгору. Зверніть увагу, щоб коліно передньої ноги було чітко під п'яткою. Не завалювалось ні вправо, ні в ліву сторону. Робимо вдих і на видиху відкриваємо груди і стегна ліворуч. Поза воїна два. Задня нога паралельна килимку. Погляд спрямований вздовж передньої руки. Виправляємо переднє коліно, перевертаємо долоню і права рука йде вгору, а ліва обережно опирається в задню ногу. Розводимо руки по сторонам і права рука тягнеться вперед і донизу, опускається на гомілку або на килимок. Погляд спрямований на кінчики лівих пальців, поза трикутника. Хто бажає, ліву руку направляємо до лівого вуха. Піднімаємося назад, ноги паралельні килимку, руки назад у замок, щоб відкрити груди і плечі, вдих і на видиху нахил вперед. Руки взаді догори, лопатки разом, голова розслаблена, звисає до землі.
Вдих, піднімаємося догори, відпускаємо замок і повертаємося на край килимка. Ми пропрацювали одну сторону, тепер будемо іншу. Робимо вдих, руки догори, видих поза стільця. Коліна не виходять за лінію великих пальців ніг. Руки по діагоналі вгору. Копчик підкручений, спинка рівна. Вдих, корпусом повертаємо праворуч, права рука назад, ліва тягнеться вперед. Хто хоче ускладнити позу, лівий лікоть зачіплюється за праве коліно. Кому важко, залишається в попередній позі. Ніжно виходимо з пози, обертаємося в центр, виправляємо ноги, руки до грудей. Вдих, руки догори, видих, права нога назад, воїн один. Стегна та груди спрямовані вперед, вдих, руки вгору, плечі над стегнами, задня нога притиснута вниз до килимка. Видих, воїн два, повертаємось праворуч. Вага тіла рівномірно розподілена між ногами. Погляд направлено вздовж кінчиків пальців лівої руки. Випрямляємо передню ногу. Перевертаємо ліву долоню догори і направляємо вгору. Права рука торкається задньої ноги. Переходимо в позу трикутника, тягнемося вперед від лінії талії. Ліва рука на гомілку ставимо або килимок, праве плече зверху. Дивимося на кінчики пальців правої руки. Хто хоче, праву руку направляємо до правого вуха.
Піднімаємося назад, вирівнюємо ноги, стопи паралельні краям килимка. Переплетіть руки взаді в замок, але поміняйте зараз захват на незручне положення. Вдих і на видиху складаємось вперед між ногами. Руки вгору, відчуваємо розтягнення в грудях, в спині, в задній частині ніг. Вдих, підіймаємося уважно, повертаємося до передньої частини килимка. Руки біля грудей і донизу. Ставимо ноги на ширину коврика, руки біля грудей і присідаємо в маласану. Кому незручно, руки можуть триматися підлоги. Копчик направлений донизу, в землю, голівка догори. Спинка рівна. Намагаємося зберегти прямий хребет. Вдих, опускаємося повністю на килимок, коліна зігнуті, ноги ж на ширині стегон, руки вздовж тіла. Ноги втискаємо в підлогу і піднімаємо стегна. Якщо це вам зручно, переплітаємо руки в кулак і притискуємо до килимка. Робимо декілька вдихів тут. Повільно опустіть стегна, широко розставте руки і коліна направляємо ліворуч. Не можуть торкатися землі. Погляд направляємо праворуч. Намагаємося розслабити лопатки. Повертаємо погляд і коліна в центр. І повільно опустіть коліна праворуч. Погляд вліво.
І повертаємося в центр. Опускаємо ножки, виправляємо їх, розставляємо широко, щоб нам було зручно. Руки розставляємо ширше від себе, долонями догори. Робимо глибокий-глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще декілька разів повторіть. Відчуйте, як з кожним видихом розслабляється ваше тіло, м'язи обличчя, рот, очі, скроні. Руки відчувають легкість і розслабленість. Відпустіть будь-яке напруження у вашому тілі. Живіт та грудна клітка м'яка. Дозвольте собі відпочити і розслабитися після сьогоднішньої практики.
Акуратно, помаленьку приходьте в себе, поворушіть руками, ногами, поверніться з боку на бік, можете відкрити очі. Повертайтеся на зручний вам бік і помаленьку сідайте. Подякуйте собі за своє дихання, за те, що тіло слухало вас, за те, що ви знайшли час сьогодні позайматися. Я щиро дякую вам, що займалися разом зі мною. Бажаю вам гарного дня і зустрінемося у наступних відео. Якщо вам сподобалася ця практика, поставте палець вгору. Напишіть декілька приємних слів у коментарях. Я буду вам дуже вдячна. Па-па-па-па!